Я вам хочу розповісти свій спосіб збільшення квітів на кущу широколисної гортензії. От зараз я вам показую кущ, який навесні мав п'ять гілок. Ну, ви не здогадаєтесь ні за що, що цей великий кущ мав всього п'ять гілок. Значить, тут показуємо. Значить, от гілка одна, бачите? От вона одна, ця гілка. Друга гілка, третя гілка, вертикально знаходиться. Це четверта гілка, про яку я зараз буду розповідати. І п'ята гілка. От вона отак от лежить. Значить, е- оця гілка, вона вертикальна. І ця гілка вертикальна. І е, бачите, скільки бруньок, вони не розпустилися. У цього сорту взагалі, отак я ну, запримітила, що оці бруньки, які мали би квітнути, вони не розпускаються. От е, розпустилися зверху три бруньки, які виросли в пагони, які заклали квітки. Тобто тут будуть три квітки. На цій гільці те ж саме. Е, бруньки, які не пішли в рост. І от тільки отут от зверху закладені квіточки. От, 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 то, то есть на всіх верхівках. Інша гілка теж вертикальна. От дивіться, це бруньки, які е, не розвилися. От бачите, які вони малі. От. І вони квітнути не будуть. Можна там їх підростуть, забрати на черенок. І отут, ну, вкорінювати брунькою. Отут, виходить, розквітли от верхні всі. От кінець гілки. І оці, які зверху були, брунічки, які пішли в рост. От раз, два, три, три і от четверта, да, квіточка. Отут на цій гілці буде, буде чотири квітки. А тепер дивіться, що я роблю. Я, значить, взяла оцю гілку, от вона була вертикальна. Я її змінила її полярність, я її поклала на землю. Поклала і прищепила отут скобою. Щас, от скобою, бачите? Просто вона не касається землі. І, е, то есть, як на винограді. Ну, не знаю, хтось так робить чи ні, я так собі придумала, запримітила, і мені так подобається. Значить, і дивіться, що виходить в нього. Одна пішла, бачите, одна пішла гілочка з квіткою. Слідуща брунька, от брунька, слідуща брунька, дивимось, вона з квіткою. Наступна брунька, вона з квіткою. Наступна брунька теж з квіткою.
Тут теж, зараз подивимось, теж квітка. Розкриваємо тут, теж квітка. Розкриваємо тут, теж квітка. Тобто, виходить, практично з кожної бруньки, от бачите, воно вертикально. От. Гілка, гілка, ще раз показую, лежить отак от паралельно землі. І з кожної бруньки вертикальна гілочка, яка квітне. От, бачите, так, так, так. Всі вони квітнуть. Переходимо на цю сторону куща. Той же самий кущ з іншого боку. От гілка. Отак. Там її корінь, отам корінь, і сюди вона йде. І от е, показую збоку, бачите, е, як лежить ця гілка. От вона. Вона лежить. Е, з неї виходять всі оці пагани вертикально. І на кожному пагані знову закладена квітка. Бачите? Кругом є квітка. І от таким чином виходить ось такий от кущ. Оце все буде в квітах. Ну, це вже пагони цього року, оце всередині куща. Це я залишу на наступний рік. Вони будуть квітнути. А ці, як квітне, то осінню я її, оцю гілку приберу. Ну, може, там залишу оцей один там пагін, залишу, подивлюсь, як він буде розвиватися, один можу залишити. Все це, оце все буде зрізатися. Е, то що я можу сказати? Замість там трьох бруньок, які на самій макушці, і у мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять квіток. десять квіток. Отаким от чином я маю такий великий, то ще раз, оце, оце гілка одна, яка має, ну, вертикальна, яка має отакі квіти. Це вертикальна гілка, я її залишила. І тут вертикальну гілку я залишила, які мають по три, по чотири верхів, верхні бруньки. А це покладена, покладена горизонтально. Зараз я вам покажу от этого, от этого барбуса, який гавкає. Британі. Вон, бачите? Не дає нам нічого розповісти.